Поїхати на концерт до Кобзона. Сьогодні оцей вислів буквально означає задвохсотитися. А все пішло з того, що оцей от колаборант з мікрофоном ще у дві тисячі чотирнадцятому перетворив концертну сцену на інструмент війни. Своїми псевдопатріотичними піснями та кремлівськими наративами він розважав сепаратистів та бойовиків у Донецьку.
Ми з тобою, Москва, Москва, ми з тобою, Донбасе, Донбасе.
Я люблю.
Я люблю тебе, життя, що саме собою і не нове. Я люблю тебе, життя, я люблю тебе знову і знову.
Ого, ще й терорист Захарченко на бек-вокалі. От нині оцей пропутінський дует розважає від'ємно живих ваньок на отому світі. От тільки Кобзон помер, а його звичка їздити на тимчасово окуповані українські землі живе. Ось, приміром, у дві тисячі двадцять другому, коли бункерний недофюрер почав свою так звану спецоперацію, на тому ж місці, що й Кобзон на Савур-могилі, взявся горлянку дерти кремлівський півень Басков.
Вставай, країна величезная, вставай на смертний бій. З фашистською силою темною, з проклятою ордою.
От хто з мордорських блазнів паразитує на нашому Донбасі? І головне, навіщо їм оця так звана творча передова? Дивіться у нашому сюжеті.
На нас чекає вогонь смертельний, і все ж таки безсилий він. Сумніви геть ідуть у ніч окремий, десятий наш десантний батальйон.
Пісня про вогонь смертельний. Саме те, що треба обгорілому СВОшнику, правда ж? В одному з госпіталів так званої ел ен ер замість лікарів тимчасово живих окупантів реанімують піснями кремлівські співаки ротом Зара і Пєвцов. Ну а що? Дуже скрепна терапія. Гастролі на тимчасово окупованих українських територіях – це от така собі форма присяги кремлівського режиму для артистів-путіністів. І оця традиція бере початок ще з дві тисячі чотирнадцятого. Низка одіозних співаків з Путіним головного мозку регулярно данбілі Бамбас своїм фонограмним патріотизмом. Ось, приміром, у центрі Донецька в дві тисячі п'ятнадцятому горлянку рве Денис Майданов.
Якщо друзі мої стануть ворогами і в метушні продадуть за п'ятак, я гристиму цю землю зубами, я віритиму, що це не так.
І таких гастролерів на Донбасі ціла армія. Псевдоартисти, ну здебільшого новоспечені виконавці або зірки двотисячних, яких всі давно забули, вишикувались у чергу, аби хоч десь комусь поспівати, ну і заодно продемонструвати відданість бункерному диктатору. Тим паче, що такий типу жест патріотизму чудово монетизувався. За виступ платили від мільйона дерев'яних, а це, на секундочку, понад шістнадцять тисяч доларів за курсом дві тисячі п'ятнадцятого. А у більш іменитих болотяних блазнів цінник був ще вищим, ну десь у кілька разів. Дехто ж так загрався у концерти на передку, що натурально здурів. Яскравий приклад – це Юлька Чичеріна. За одинадцять років так званих фронтових гастролів вона зі співачки ротом стала прям найвідбитішою політикиною російської диктатури.
Тулула, тулула, ту-ту, тулула, вітром голову надуло, ла-ла-ла.
Пришло время платить
Настав час платити за рахунками. Пораджу українцям, здавайтеся, всі ваші гріхи вимерзнуть у наших гулагах, і ви повернетеся чистенькими в наш російський світ, який переплавить все.
І з кожним роком репертуар донбаської солов'їхи дедалі більше схожий на соловйовський ефір, тільки під гітару. Там ще й оди московським фабам, і мрії про міни і пелюстки, і погрози всім так званим недругам. Коротше, мікс кремлівської маячні в одній особині. І під акомпанемент.
Наші йшли на штурм, забиваючи болт. Покуражитися, ех, покуражитися. І піратською ходою скок по скок. Ми пускалися у свій непробудний танок. У клубі любителів пелюсток батальйону Донбас Палас.
До повномасштабної війни на загарбані території навідувався постсовковий мафіозі Лепс. У дві тисячі двадцятому він припхався в Донецьк святкувати річницю так званого звільнення. А з початком путінської так званої ес ве о пропитий, недобитий Лепс став фактично так званим фронтовим шансоньє. Кремль йому платить шалені гонорари, натомість він надихає окупантів вбивати.
Люблю Лепса, особливо коли він у машині у мене співає. <laughs> Гей, пацани, ми приїхали підтримати хлопців, поспівати. Сподіваюся, ми трохи їх відволічемо від цих важких буднів.
Ну, відволікає як може. Заводить свою оту затерту до дірок платівку про рюмку водки на столі. Та й, здається, сам до тієї чарки прикладається щодня. Утім, у Мордорі оце ж святе. Алкогольний гімн завжди заходить. Он кадирівський генерал Апті Алаудінов, більш відомий як Лапті Аладдіна, шаліє від лепсівських завивань.
Я очень рад.
Я дуже радий, що такі гідні чоловіки, як Гриша, дійсно залишаються з нами і вболівають душею і серцем за свою країну, за свій народ. І це люди, які вважають, що ми знаходимося всі на правильному шляху і всіма своїми фібрами роблять все, щоб ми перемогли.
Ну, звісно, допоміг так допоміг. Завіз диски зі своїми піснями в госпіталь, де лікуються тимчасово живі портянки. Головне, підписав кожен, мовляв, на згадку. Плеєрів, звісно, ніхто не завозив, але це уже класика узької турботи.
Все, что могу.
Все, що можу, хлопці.
У батальйоні культурного десанту Лепс був не сам. До так званого фронтового турне долучилися і Дмитрій Дюжев з Ларисою Доліною. Кремлівський посіпака Дюжев як міг демонстрував свій акторський талант. Настільки перегравав, виголошуючи псевдопатріотичні промови, що, здавалося, мітить на орден за надрив у декламації кремлівської методички.
Это героизм. Це героїзм ступеня геніальності, неповторний. Це приклад усьому світу, як треба, як можна любити свою батьківщину, жити на повну душу, на повні груди і чекати, наближати щодня перемогу.
Ти ба, мало не мироточить. А ось до півічки путіністки Доліної за підспівування руському міру прилетіла карма. Хтось продав її квартиру і перерахував гроші на потреби Азову. Символічно, правда ж? Ще один частий російський гастролер на тимчасово окупованих територіях – це поп-батюшка Філіп Кіркоров. З дві тисячі чотирнадцятого він активно катався до Криму, а під час так званої С В О включився у так званий шпитальний тур. Пораненим у Феодосії він роздавав автографи, книжечки про себе і квитки на концерт. Навіть безногим окупантам. Таке собі воскресіння через попсу.
Я приглашаю на свои концерты
Я запрошую на свої концерти поранених наших військових, які відновлюють здоров'я і у кримських шпиталях, і у санаторіях.
От тільки є нюанс, у гастрольному графіку Кіркорова простежується чітка закономірність. На передову він преться щоразу, як підгорить через якийсь скандал. Наприклад, до Криму оцей чудотворець у страусиних пір'ях поїхав одразу після публічної сварки з пропагандисткою всія боліт Симоньян. Тоді Філіп ляпнув, що не треба переслідувати Пугачову за її антивоєнну позицію. У Кремлі таке свавілля Бедросича, звісно, не оцінили, тож довелося терміново демонструвати вірність путінському режиму і співати свої дурнуваті пісеньки пораненим окупантам. Не встиг Кіркоров оговтатися після кримського вояжу, як у дві тисячі двадцять третьому вляпався в новий скандал, ще гучніший. Засвітився на так званій голій вечірці блогерки Івлеєвої. Ну, довелося Філі публічно каятися.
В жизни каждого.
В житті кожної людини бувають моменти, коли зайшов не в ті двері.
Непереконливо вийшло. Не вистачило дюжевського надриву, тож довелося знов скакати у бронік скрепного тура, цього разу на Донбас.
Чому такий жорстокий сніг залишає твої сліди? І по колу навіщо біг, і біжиш від мене ти?
Ще один гість одіозної голої вечірки – це Діма Білан. У соцмережах прокляли, з ефірів зняли. Довелося бідосі артисту їхати типу спокутувати провину в окуповану Горлівку. До окопів, правда, не доїхав. Розчулено гладив котів та собак у притулку і лазив по місцевих лікарнях.
Горловский социальный центр.
Горлівський соціальний центр, де перебувають діти, дуже потрібні кондиціонери, бо там проблема приміщень із кондиціюванням. Ось вони дуже потрібні.
Привет!
Привіт! Ну що? Ну, привіт, привіт. Мене Діма звуть, ти мене не знаєш.
Чисто по...
Чисто по-людськи, співпереживаю. Отак скажу, так?
Мінімум ризику, максимум фотозвітів. Це типова схема типу очищення на болотах. А як думаєте, хто була наступна в черзі на відбілювання репутації показними поїздками на окуповані території? Звісно, винуватиця отієї самої голої вечірки – Настя Івлєєва.
Был недавно день рождения.
У тебе був нещодавно день народження. Скільки тобі виповнилось?
тридцять три.
Святкувала якось, закотила вечірку?
Я була на Донеччині.
Я была на Донбассе. Правильно, я не стала это афишировать.
Я не стала це афішувати, але, по-перше, я згодна з тим, що Донбас – це не пральня. І, по-друге, я говорила тобі про етап переосмислення, і для мене це досить інтимний момент.
Але інтимність не завадила оцій матрьошці публічно транслювати кремлівські байки про відродження Маріуполя, міста, яке сама ж Росія і стерла з лиця землі. А слідом за нею покотив і головний фальцет путінізму – шаман.
Город — это не
Місто – це не архітектура, місто – це не будівлі, місто – це люди. Тому, звичайно, що будівлі у величезній кількості зруйновані, це, звичайно, психологічно тисне і, е, Просто так жити щодня в таких умовах, це, звичайно, чисто психологічно, просто навіть, м'яко кажучи, важко. Але головне, що не було зруйновано дух людей.
Отак, а підтримує отой дух він лишень своїм виттям у стилі «Я узкий».
Я узький.
Донбаський культурний фронт не закінчується на шамановому екзорцизмі. Влаштовують тури окупованими територіями і кремлівські блазні Дорохов і Мусагалієв.
А десь по безкрайньому засніженому Сибіру мобільний комплекс їде балістичних ракет, а за кермом комплексу сидить сержант Василь. Ось Вася для Америки найважливіша людина. А где-то в гарнизонах. А десь у гарнізонах живуть собі Василі, а тому ходи водять і комплекси ракет. Вушанки носять з валянками, часто п'ють оковиту, та за казармою в дерев'яний ходять туалет. І люблять зі сметаною борщу поїсти Василі ложкою алюмінієвою у їдальні на обід. І дивляться, як всі ми, сюжети, новини, та вірять у те, що крутішої за їхню Росію в світі немає.
Ти ба як пафосно римують про Велику Русляндію і балістичні ракети, а в залі тим часом сидять ті, кого ця сама ерефія залишила без даху над головою. І щойно закінчується їхній реп про ядерку, оті недогумористи різко перемикаються у сльозливий режим. З надривом починають декламувати методички про героїчний народ Донбасу.
Оно очень впечатляет место.
Воно дуже вражає місце. Реально торкається душі. Ми ще дізналися багато історій, пов'язаних із цим місцем. І, чесно кажучи, коли розповідали, були аж мурахи по шкірі.
Страшному цинізму кремлівських псевдоартистів справді немає меж. Концерти на руїнах, тури по зруйнованих містах, брехні про плюшки узкого режима – все це не про підтримку. Це типова показуха заради лояльності диктаторського режиму. Ще один спосіб довести відданість вбивці Путіну і заодно набити кишені кривавими рублями-гонорарами.